Виконуємо номер 784 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни ланцюжок розрахунків. І 4 завдання. Перше завдання: 12 хвилин помножити на 25. 12 хвилин помножити на 25 будемо мати 300 хвилин. Наступна дія йде в годинах, тому представимо 300 хвилин у годинах. В одній годині 60 хвилин, 300 поділимо на 60, будемо мати 5 годин. 5 годин додати 7 годин, маємо 12 годин. Переходимо до наступного завдання. 16 діб ділимо на 2. 16 діб поділити на 2 маємо 8 діб. Наступна дія у годинах, тому представимо 8 діб як 7 діб 24 години. І тепер 7 діб 24 години віднімемо 17 годин, будемо мати 7 діб 7 годин. Завдання третє. 16 секунд помножити на 150. 16 секунд помножити на 150 – це буде 2400 секунд. Представимо 2400 секунд у хвилинах. В одній хвилині 60 секунд, тому 2400 поділимо на 60 і будемо мати 40 хвилин. 40 хвилин додати 13 хвилин дорівнює 53 хвилини. Завдання четверте. 15 хвилин поділити на 90. Представимо 15 хвилин у секундах. В одній хвилині 60 секунд, 15 хвилин – це 900 секунд. 900 секунд поділимо на 90, будемо мати 10 секунд. І 10 секунд додати 5 секунд, маємо 15 секунд. Номер 784 виконано.